Смиритися – одне з завдань найтяжчих, яке людині дав святий Господь. Смиритися? Ніколи, ні, ні за що, кричить на всю гріховна наша плоть. Наш розум все прекрасно розуміє. Смиритись хоче також і наш дух, та плоть, на жаль, так часто володіє усім єством, моїм й твоїм, мій друг. Сказать ми можем: Господи, не можу, не можу свій характер подолать, а я скажу, що ми цього не можем, бо ми не хочем самі щось мінять. Ми хочемо, щоб вмить змінились інші. Чому це я? Хай першим буде він. Я не смирюсь, ні в чому я не винний. Ось тут, мій друже любий, зупинись. Не зможеш ти смиритись захотіти, допоки не підніметься твій дух. Бо плоть лиш духом можна заглушити, немає інших методів, мій друг. А дух черпає сили тільки в Бога. Вирішуй, хто ти і за ким підеш, і що береш з собою ти в дорогу, і подумай, що в дорозі ти знайдеш. А ще смиритись страх нам заважає. Ми боїмося втратити своє. Ми боїмося, хоч ніхто й не знає, що страх такий у нашім серці є. Ми боїмося стати трішки нижче. Ми хочемо добитися своє. Тому так тяжко всім єством смиритись. А ворог нам удари завдає. А ворог б'є. І б'є він дуже сильно. І нам від цього так в душі болить, а Бог нам каже: дорога дитино, я маю сили все це вмить змінить. Я знаю, дочко, як і чого боїшся, чому не хочеш і чому мовчиш. Мені всім серцем зараз ти довірся, всі сумніви і страхи ти залиш. Ти зможеш все зробити лиш зі мною. Тож налаштуй сердечний зір і слух, і я піду, піду, дитя, з тобою, і переможе в боротьбі твій дух. Не бійся, дочко, щось в житті втрачати. Зі мною ти не втратиш, а знайдеш. Ти нагороду в небі будеш мати, якщо смиріння в серці обереш.
Я розумію, як тобі і складно, та сила тільки в мене, в небесах, бо тільки я лікую серця рани. Твоя підтримка в Господа Христа. Благослови нас і дай нам сил смиритись і всі уроки з радістю прийнять. Допоможи не здатись і не спинитись, коли на нас удари полетять. Коли вся плоть підніметься і встане, як той жорстокий і страшний тиран, хай дух наш проти неї вмить повстане і буде допомогою всім нам. Дай, Боже, сили духом укріпитись і виконать найтяжче – це смиритись. Дай перемогу в нашій боротьбі. Хай буде слава, Господи, Тобі.